Ну що, Колян, давай? Готов? На старт! Внимание! А, а, а я не знаю. Так вроде ж должны уже было. Э, Слушайте, а кто-то знает, уже можно или нельзя? Или уже нельзя? А если можно, то чем? А если можно хоть чем-то, то як далеко? Э, Ну, кто-то вообще понимает, что происходит? Ты, ты пока не разряжай, Колян, подожди. Ну, вот-от, говорят, вот-от. Да давно уже вот-от. Потому я и спрашиваю, кто-то что-то понял?
Белый дом завершает работу над планом по ослаблению ограничений на использование В С У американского оружия. Политика. Переговоры между Киевом и Вашингтоном изменили тональность.
Да, сильно там что-то поменяли, от ці переговори, от прям кардинально поменяли. Вони вже завершають. Работают, і от вони вже практически завершають работу над планом, то есть самого плана ще нема. Вони над ним ще от только работают. Значить, э, работают э, не над разрешением. Ніхто нічого поки нікому разрешать не буде. А вони работают над, як там, Колян, вот это, <laughs> мені так нравится вот эта игра слов, э, ще раз, по ослаблению ограничений. То есть сами ограничения снимать не будут, только э, чуть-чуть ослабят. Ну, есть э, такий план, вернее, даже плана ще самого нема, вони над ним работают. Э, Работают, работают і ніяк не доработают.
Белый дом завершает работу над планом по ослаблению ограничений на использование В С У американского оружия по территории России. Об этом сообщает Политико со ссылкой на западного чиновника и двух других людей, знакомых с ходом обсуждений.
А от ті ваші знакомі, ну, я так поняв, сини маминої подруги, вони ж нам уже розказували, що Блінкен в Київ лично сам в руках разрешение везе. Хоча в двадцять першому веке можна було просто по телефону позвонити. А тут даже в двадцятому. А в двадцять першому, як говорить наш підполковник Середа, що ти мені дзвониш? Що, не можеш в сигналі плюсик поставити? Ну, це якщо, конечно, кто-то куда-то спешит. А так, ну, а куда спешить-то? Ну, война всего-навсего третий год іде. То ще. Да и что мы первые, говорят американцы? Мы что, крайние или что? Хай кто-то другие начне, а мы там уже подхватим. Ну, если, конечно, в плане запланируем.
Лондон разрешил Украине бить ракетами Storm Shadow по России. О согласии Великобритании на удары дальнобойными ракетами по Р Ф сообщила The Guardian со ссылкой на источники.
Ті с- ну, <laughs> хотя опять эти источники какие-то. Ну, давайте источники договаривайте все до конца. Що там не так? Бо ну, як-то слишком быстро. Так не буває.
Издание отмечает, что на использование ракет Киевом, вероятно, введут ограничения.
О, оце вже більше похоже на правду. Бо Британія, помнится, ще при прошлом прем'єрі нам уже що-то разрешала, но тут же оказалось, що ми там що-то опять неправильно поняли, і знову за рибу гроші. То есть уже можна, э, но еще пока нельзя.
Е, Хто-то може що-то толком об'яснити? Ну, сколько ми будемо ці ребуси розгадувати, а?
Источники газеты подчеркнули, что Блинкен и Лэмми вместе приехали в Киев лишь потому, что принято положительное решение по Storm Shadow. При этом, как отмечает The Guardian, если бы Лэмми публично заявил о принятом решении в Киеве, то его слова могли воспринять как излишне провокационные. Издание добавляет, что на использование ракет Украиной, по всей видимости, будут введены ограничения, чтобы избежать безрассудных или ненужных атак. В ходе визита в Киев Блинкен заявил, что США с первого дня были готовы адаптировать свою политику по мере изменения ситуации на поле боя в Украине. Мы будем делать это и впредь, пообещал он.
Так, а тепер можна от это все взять, взять от это все і об'яснити як для тупих. Як для умных уже не надо, спасибо. Мы уже поняли, що у вас все хорошо получается. Просто скажіть, или лучше просто пальцем покажіть, хто должен принять решение. Бо я вже, кажись, догадуюсь, хто. Но він е, вряд ли согласится. Йому що, тепер в новий чемоданчик сраться?
Британские ракеты Storm Shadow могут ударить по Москве. Согласно последним оценкам экспертов, использование Украиной дальнобойных ракет, таких как Атакамс, A G M сто пятьдесят восемь, JASSM и Storm Shadow Scalp, открывает возможность для нанесения ударов по важным военным и инфраструктурным объектам на территории России. С передачей этих систем вооружения Украина сможет значительно расширить зону поражения. Ситуация может оказаться критической, особенно учитывая тот факт, что цели для атак Киеву будет подсказывать НАТО.
А, я понял. Так подожди, так нам в НАТО надо обращаться по цьому вопросу, да? Так би сразу і сказали. Ну, только я туди вже дзвонив. Вони говорять, що, е, що плана ще нема. І що той план вони взагалі це не вони готують. Що вони від нас його ждуть. Колян, дзвони Зеленському. Занято? Ну, значить, з кимось говорить.
Зеленский передал Блинкену план ударов по России дальнобойными ракетами. Украинский президент Владимир Зеленский передал госсекретарю США Энтони Блинкену подробный план применения дальнобойных ракет для ударов по территории России, включив в него список потенциальных целей.
Тепер цей план, ну, його там вестимуть, він їхатиме. Потім його принесуть в прийомну. Так деньок, другий. Він там полежить. А потом, потом, коли там у шефа буде яке-то время, це я, ну так, спеціально не быстро говорю, щоб ніхто не, нас ще потім не обвинив, що ми куда-то спішимо, кого-то там підганяємо. Ну, його відкриють, Почитають, скажуть: "А що це ви фігню ви нам подсунули таку? Ну ось, ось, оце, ну куди ви тут стріляти собрались? Алло, там уже нічого нема давним-давно". І так, так ти передзвони, у них іще раз спроси, чи вони там все убрали, щоб ми потім опять не були винуватими.
Украина имеет свое оружие. Остин о том, почему США не дают разрешения бить вглубь России. В своем заявлении министр обороны США Ллойд Остин подчеркнул, что исход войны не может быть определен только оружием. Он подчеркнул важность поддержки Украины в ее усилиях по успешной защите своей территории. В Украине уже есть значительные собственные возможности атаковать цели, которые выходят за возможности Атакамс или Шторм Шэдоу. Россияне перенесли свои самолеты, которые используют для кабов, за пределы радиуса действия Атакамс, пояснил он.
Та да, поки ми з вами тут з пустого в порожнє переливаємо, так вони дійсно що-то куди-то й перенесли. Так що ви нас, говорять, тоді від роботи отрываете? У вас уже своє оружие є, з ними бийте. Если найдете куда, конечно. Да, и, ну да, и у нас уже, да, своє оружие есть. Так воно тихоходне. Ну, це я не про вас, если що. Но с вашей тихоходностью, я чувствую, у нас уже и ракеты свои появятся, пока мы с вами всі подписи по всім ЖЕКам пособираем, под планом, над яким ще работают, по, там, там, як воно, там, по смягчению усиления, по, по усилению смягчения я уже запутался, если честно. И вот я опять начинаю догадываться, чья подпись под цим планом должна быть решающей.
Путин заявил, что решения Запада по дальнобойному оружию будут означать войну НАТО с Россией.
Подожди, так а вы что, вы нас вот это все время обманывали? Ви ж нам з первого дня говорили, що ви з НАТО воюєте. Там цілу війну, а оказується, ви ще даже не починали. Так тоді цей вопрос не ми вам должны задавати. А ті, хто наївно полагали, що вони з цим НАТО третій год воюють. А тут оказалось, що НАТО на цю війну даже не приходило.
В Д В за честность и справедливость. Путин. Применение западного высокоточного оружия большой дальности против России будет значить прямое участие стран НАТО в боевых действиях в Украине. Как-то непонятно для нас, фронтовиков. То есть, когда нас здесь на СВО ебашат натовскими сто пятидесятипятимиллиметровыми снарядами, хаймерсами, Брэдли и леопардами, то это не прямое участие стран НАТО в войне против России. А вот когда может прилететь по Москве и Кремлю, то прямое это будет участие стран НАТО в войне против России. Получается, что ЛНР, ДНР и Запорожской и Херсонской области, по мнению старшего главдеда, это не Россия? Тогда возникает резонный вопрос. А нахуя тогда все это? Нахуя пацаны здесь гибнут, если Путин думает, что здесь не Россия?
Ну, тут я сам вам за Путіна вже можу відповісти, бо ви, ну, бачите, що ви ставите його цим вопросом, риторическим вполне вопросом, в яке ну, таке неудобне положення. То давайте я отвечу: да, Ви всі тут у нас дохнете ні за що, за які-то очередні путінські бредні, в яких він сам оно вже запутався. Ну, є і хороші новості. На фоні от этой всей трахамудії з дальнобойними ракетами, вони вже самі відказуються називати наші території своїми. А там по снарядам, Хаймерсам, Бредлі, Леопардам вообще вже ніяких питань немає, як і по F шістнадцять, якими вони пугали, що вони стануть символами чуть ли не ядерної війни. Ні, вже все. Забулось. У Путіна вже і, і там ніяких питань нема. Остається, ну, така сама малость. Сама-сама малость. Я вже просто не знаю, як об'яснити нашим западним партнерам, що всі от ці путінські страшилки — це просто отак тьфу і растереть. І для того, щоб ви не пугались путінської реакції на дальнобойні ракети, давайте прямо сейчас уже начнем дискуссию про передачу нам ядерної бомби. Яку ви нам, естественно, ніяку бомбу ви нам не дасте, і ми на це навіть не розчитуємо. Но на фоні розговорів про ядерну бомбу, розговори про дальнобойні ракети, вони вже потеряють всяческий смысл. І війна НАТО з Росією починатиметься ровно з того моменту, коли ми примінимо вашу ядерну бомбу. Як вам такий план? Ну, ви ж любите плани. <laughs> Давайте почнемо працювати над цим. Вам же ж все равно над яким планом работать. Ну и тут отдельный реверанс я сейчас сделаю в сторону наших э, западных зрителей, які дуже часто критикують нас за тон, за те, що ми такі от прям неблагодарні, що нам столько помогають, що других партнерів у нас немає, якщо кому-то що-то не нравится, а нам це дійсно все, прикиньте, не нравится. І да, других партнерів у нас нема. Потому ми і пинаємо постійно ваших керманичів. Бо якщо б ми цього не робили, я вас завіряю, от е, уже на цей момент воювали би і сиділи би по підвалам не ми, а ви самі лично. І тоді би ви з офігенням слушали вот эти всі путані объяснения. Потому мы вам сейчас пытаемся что-то объяснить. Будучи при цьому благодарними вам, действительно, ну, щиро говорю, благодарними до самої землі, що, може, по-другому объяснить, що дивіться, що, ну, от якщо б усі, каждый раз, отак довго, нудно і непонятно объяснялись би з жінкою, ну, так можна или нельзя, то ми з вами наверняка на цей світ так би і не появились. Потому ще раз спрашиваю, кто-то понял, можно или нельзя? А? Э, То я не вас спрашиваю, Изольда Филипповна, или ви про що? Так, ну а тим часом давайте, поки великі дядьки там ніяк не можуть ні до чого рішитися, бить чи не бить, наші хлопці б'ють. І пам'ятаєте, я вам обіцяв показати, як воюють наші F P V-шники. І от Наші хлопці із батальйону безпілотних авіаційних комплексів, ну, як називається, батальйон БПАК сто двадцятого окремого розвідувального полку, передали нам свіженьке відео, це буквально вчора вранці. Було, показали, як воюють наші еф пі вішники, як взагалі це робиться. І, до речі, за цими кадрами ви зараз можете побачити, як, ну, скажімо так, як воюється нинішня війна, війна на даному етапі. Ну, от дивіться, така, можна так сказати, певна сіра зона, це знято під Нью-Йорком. Наші хлопці воюють, зокрема, і на цьому напрямку. І он, о, бачите, побігли, воно, тіла. Тіла прориваються в якусь закинуту будівлю. І отак вони зараз і воюють по два, по три тіла кудись намагаються проскочити, прорватися, коли у них щось так виходить. Потім вони там закріплюються, накоплюються і отак скачуть далі. Все пі-, пішочком, все отак бігом. Наші хлопці моніторять усе це з крила. І коли виявляють, де оці от чорти, куди вони прориваються, де вони отак потихеньку зібраються, вилітають наші еф пі вішники. Вони вже чітко знають, куди, от вилетіли, залетіли. Бум-бум. А і от результат. Все те, що от туди заскочило, воно тепер гарненько отак горить. На жаль, разом з будівлею, але ця будівля горить разом з тим усім гімном, яке там накопилось. Так що отак чітко і отак гарно. Але, ну, от таких от ситуацій зараз на лінії зіткнення відбувається, ну, їх там, можна сказати, тисячі. От вони отак по два, по три, по два, по три, як таргани скрізь прориваються. Нашим хлопцям треба все це моніторити і вчасно на все це реагувати. Оскільки, ну, це, це багато і в великій прям кількості отакі от прориви. Тому там зараз відбувається те, що ми бачимо на східному напрямку. Але, ну, скажімо, така тактика має свої вади, і я сподіваюся, уже найближчим часом результат цих вад для противника ми з вами чітко побачимо. Тим не менше, ви бачите, це от конкретно наші хлопці сто двадцятого окремого розвідувального полку, батальйон безпілотних авіаційних комплексів, оце отак вони воюють, це їхнє відео. Ну, а ми з вами для того, щоб от вони нічого такого не пропускали, щоб у них було більше можливостей для отакої війни. І це, ну, не тільки про наші підрозділи говорить, це говорить про всі Збройні Сили України. Збройним силам України, особливо на цьому етапі, треба дуже серйозно допомагати. Ми з вами допомагаємо. Зокрема, нагадую, ми взяли під опіку сто двадцятий окремий розвідувальний полк і допомагаємо донатами. Коротко для тих, хто не знає або забув як, от у вас на екрані зараз два ку ар-коди. Значить, це на, е, скидаємо все на сто двадцятий О Р П.
Це банка на, в Монобанкові і конверт на Приватбанкові. Просто навели смартфон, перевели гроші, ніяких коментарів, нічого писати не треба, це все йде от прямо на благодійність. Якщо вам все це незручно, хотіли би інакше, будь ласка, в першому прикріпленому коментарі і в описі до цього відео ви знайдете масу інших варіантів. Там є і картки, прямо номери карток, є короткі посилання, куди можна переводити донати, там є Skrill, там є PayPal, там є Bitcoin гаманець, там є окремо, на цьому наголошую, наша сторінка на GoFundMe. Туди теж дуже зручно, особливо, якщо ви живете за кордоном України. От особливо це рекомендую. Е, але усі оці варіанти, з яких ви будете вибирати, там обов'язково, ще раз наголошую, обов'язково зазначайте, для кого платіж. Чи там Коляну на Віскас, Ізольді Філіпповні на Апахмілон, чи коту Василю на буси, чи це все-таки, ну, от військовий, армійський, воєнний платіж нашим хлопцям, розвідникам, сто двадцятці, сто двадцятому ер пе. Як хочете, щоб ми, в принципі, ці платежі розрізняли. Але окремо наголошую, допомога Збройним силам України – це в першу, в другу, в третю, в десяту і в п'ятнадцяту чергу, і тільки в якусь таку шістнадцяту допомога нашому проєкту може бути. Щоб допомогти нашому проєкту, ставайте нашим спонсором на YouTube. Там невеличкий об'єм спонсорства, просто опустіться під це відео, знайдете кнопочку біля «Підписатись» і перевірте, чи ви ж підписані на наш канал. Там буде кнопочка спонсорства, або ще краще, щоб не заморочуватися усім цим, один раз, але гаразд, стати нашим партнером на PATREON. Там теж є вся інформація, ставайте нашим партнером. І це не треба буде робити кожен раз, ви там один раз це зробили, чітко все зафіксували, і далі концентруємо всі свої зусилля на допомозі Збройним силам України. А Збройні сили України зроблять так, що все буде Україна. Ну, і я вам тільки що показав, як гарно і влучно, і результативно вони це роблять.